І так, друзі, усім привіт! Сьогодні хочу показати вам ось таке електричне Peugeot. Автомобіль невеликих розмірів, але принаймні при своїх габаритах чудове авто на повсякдення для міста, ідеальний варіант. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, це Peugeot Ion, шістнадцять кіловат батарея. Автомобіль має пробігу всього дев'ять тисяч кілометрів. Фактично авто, ну, дійсно дуже мало пройшло. Авто пригнане із Франції, розмитнено, сертифіковано, надаємо усі документи для постанови на облік. Саме таких авто є в наявності близько п'яти штук. Усі в різних кольорах, є дві сині, в такому ж кольорі є червона та біла. Тому, в принципі, підібрати можна на будь-який смак. Автомобілі на легкосплавних дисках, автоскладання зеркал, чотири електросклопідіймача, також електрорегулювання зеркал. Автомобіль на коробці автомат, звичайно. Маємо тут кондиціонер, датчики світла та дощу. Місця в даному авто дійсно вдосталь. Тобто ззаді можна сісти і вистачає абсолютно місця для всіх. При цьому маємо ще невеличкий багажник, в який можна щось покласти. Він, звичайно, не дуже великий, але якісь сумки сюди можна покласти чи свої особисті речі. Тому, хто бажає для міста свіже авто з мінімальним пробігом, будь ласка, звертайтесь. Ціна такого автомобіля сім тисяч дев'ятсот доларів. Є в наявності декілька авто, я ж кажу, близько п'яти автомобілів є в наявності в різних кольорах. Виїжджає таке авто взимку на сьогоднішній день десь сто двадцять - сто кілометрів, влітку автомобіль виїжджає сто сорок кілометрів, особисто перевірено мною. Тому, хто хоче таке авто, будь ласка, звертайтесь по номеру телефону знизу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, в наявності багато різних автомобілів. Всі авто пригнані з Європи. Внутрішніми автомобілями не займаємось. Тому всім гарних переглядів та гарних покупок.